Прямий ефір телеканалу «Еспресо». Дякую, що ви з нами. Мене звати Христина Яцьків. І надалі продовжуємо говорити про головне. І ви знаєте, насправді в цій частині нашого ефіру пропоную поговорити про неприємні наслідки, непрямі наслідки насправді всієї агресивної війни Російської Федерації проти нас і виклики, які ми, ви знаєте, так і не змогли поки що подужати. Ну, принаймні, будемо говорити про окремі українські ініціативи і громадські організації, які, як на мене, виходять з доволі е, дивними зараз історіями. Поговоримо про VISIT Ukraine. Це громадська організація, яка традиційно доволі часто виграє тендери Державного агентства розвитку туризму. В цілому довший час ми спостерігали за доволі цікавою роботою і намаганням привернути увагу світового туризму саме до України. Але те, що відбувається зараз на тлі війни, як на мене, якийсь особливий цинізм. Я б хотіла зацитувати. А, значить, пропонують тури. Ми прогуляємося з вами е, територіями житлових кварталів та місць, де відбувалися звірські вчинки російських солдатів. Але ви повернетеся в нові озеленені парки та сквери. Це екскурсія для любителів природи і спокійного відпочинку. Саме в Бучі та в Ірпені ви зможете відчути тишу природи та насолодитися неймовірними пейзажами. Це чудовий варіант для сімейної екскурсії та відпочинку. Якби я могла зараз включити якесь опитування для того, щоб ви, шановні телеглядачі, зреагували на е, от, подібний е, анонс екскурсії, яка за ваші ж гроші вам може бути проведена в Київську, до прикладу, Київську область, то я би це зробила, тому що думаю, що емоцій у вас було би багато. От якраз таки про недопустимість подібних кульбітів будемо говорити далі з Анною Ніколаєвою, членкинею громадського об'єднання «Гільдія гідів», гід по Львову. Аню, вітаю, слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку!
Е, ну, насправді, дякую тобі, що ти звернула увагу на цей кейс, попри те, що він вже певний час крутиться в, у нас перед очима, зокрема, ну і окрім як обурення, нічого особливо не викликає. Розкажи трошки детальніше, а що це у нас таке відбувається? Ну, якийсь кривавий туризм, як на мене.
На жаль, цей кейс стався десь в понеділок. Я чекала кілька днів, очікуючи, що зараз в директор VISIT Ukraine, VISIT Ukraine скажуть, що, вибачте, це ми зробили спеціально піар-акцію для привернення уваги. Але ні, цього не сталося. В той час, як багато колег, працівників туризму вже почали писати гнівні дописи на своїх соцмережах, писати Антону Тараненко, директору VISIT Ukraine, про те, що це неприпустимо, прикриваючись, так, так би мовити, дарк-туризмом, заробляти в умовах війни, що триває, на місцях трагедій, яка, де ще кров не застигла, де ще лише перепоховали жертв.
Для нас це обурливо, для нас це неприпустимо, тексти цинічні. Після низки наших звернень вони були прибрані з сайту, наприклад, немає вже Бучі, немає Маріуполя, але найгірше те, що серед...
Чекай, чекай, вони пропонували екскурсії в Маріуполь?
Так, що
А як вони планували туди доставити туристів?
ми цього не розуміємо, тому колеги вимагають вибачень перед маріупольцями, перед захисниками Маріуполя після всього того, що ці люди пережили. Тому що текст так са-, так само був на сайті пропозиції поїхати в Маріуполь за п'ятдесят євро. Так само, як за п'ятдесят євро поїхати до Бучі. Це цинічно. Дарк-туризм, туризм скорботи, він має право бути, але не в країні, де триває війна, де ми не можемо забезпечити туристу
Угу.
безпеку через війну, бо ми не знаємо, де прилетить. Ми бачимо вчора Салтівку північну. Так може нам тур на північну Салтівку влаштувати? Також серед пропозицій є Миколаїв, який щоденно під обстрілами, де миколаївці потерпають від і не знають, чи вони завтра виживуть. Тобто це цинічно і тому це обурило спільноту. Е, як пояснив е, Антон Тараненко, що є попит, значить і є пропозиція. Чому б цього не зробити, якщо приїжджає Джолі, чому, чому приїжджають світові зірки, чому б нам не, це не зробити? Але для нас це обурливо, тому що Джолі сюди приїжджає не за п'ятдесят євро, як туристка, подивитися на трагедію і дізнатися.
Угу.
Вона їде з місією розповісти про це світу.
Угу.
Ні.
Гільдія гідів України, як я розумію, обурилася цією історією і навіть підготували твої колеги і ти якесь звернення, так? Чи, чи це якась заява?
Офіційний, офіційний коментар, тому що так само не погоджується з тим, що такий туризм сьогодні припустимий і він на часі.
Окей. Що таке взагалі Visit Ukraine? Могла би ти деталізувати, що це за громадська організація, наскільки вона користується попитом в іноземних туристів тут в Україні, як довго існує, хто це взагалі?
Ми, е, я в коментарях з Антоном Тараненко задала йому кілька питань. На жаль, вони залишилися без відповіді. Що мене, е, які ці питання? Перше, це громадська спілка Visit Ukraine, яка є офіці-, порталом інформаційним про Україну для іноземців. Як інформаційний портал, громадська спілка може стати маркетплейсом, агрегатором турів і банком турів, для нас це є незрозуміло. На яких юридичних підставах? Це раз. Антон Тараненко сказав, що у них є ТОВ Visit Ukraine для комерційних проєктів. Він це вказав в коментарі до допису моєї колеги.
Е, тепер питання. Громадська спілка, неприбуткова організація виграє е, гранти на розвиток туризму, є неприбутковою і в той же час для популяризації того, що вона може заробити гроші на ТОВ Visit Ukraine. Якщо це маркетплейс, то на кожному маркетплейсі є номер продукту, тобто в цьому разі туру, і є виконавець замовлення, туркомпанія, туроператор. На Visit Ukraine ми не бачимо таких речей. Тобто, виявляється, вони мають і свою якусь, наприклад, дочірню туристичну компанію і продають свої ж тури на цьому ж маркетплейсі, який створили.
Угу.
Тобто тут питання, як вони можуть запрошувати інших гідів, інші туристичні компанії розміщувати свої тури на цьому ж маркетплейсі, якщо вони є заангажованою стороною, вони так само там продають. Жоден маркетплейс не має свого власного продукту, бо тут конфлікт інтересів.
Угу.
На це питання я теж не отримала відповіді від Антона Тараненка. Але найгірше,
Ну, добре, Ань, ну, будемо, хай вже то й лишається, як то кажуть, на їх совісті. Наше завдання як громадянського суспільства е, обсікти можливості такого кривавого туризму, але мене так само цікавить взагалі реакція відповідних органів. Міністерство культури якось відреагувало на обурення гільдії гідів України. Є у нас ще Державне агентство розвитку туризму, якщо не помиляюся.
ми чекаємо е, з офіційної заяви від Державного агентства розвитку туризму вже четвертий день. На жаль, її немає. Mariana Oleskiv, голова, вона прийшла до мене в коментарі, вона коментувала, але, на жаль, відповіді жодної ми так само не почули. Була відповідь про те, що вони рекомендували проводити кращу модерацію. Але ми не знаємо, хто писав цей текст, ми не знаємо, хто проводив ці тури. Але в опису Антона Тараненка чітко видно, що ці тури вже проводилися.
Угу.
На яких підставах, чи був укладений договір, яка туристична компанія, яку проводила і який гід. На ці питання відповіді немає. Тобто, хто несе відповідальність, ми не знаємо.
Угу.
Чи мала людина ця відповідну освіту, чи проходила курси парамедика, щоб надати в випадку ситуації патову допомогу туристу. І, на жаль, це все було розвіялося по всіх міжнародних е, медіа.
Угу.
Про це написали бі бі сі, сі ен ен, і це псує імідж України як безпечної країни для туризму.
Угу.
Бо в, за, на, в статтях цих компаній було написано, що українська компанія Visit Ukraine запрошує туристів відвідати Україну зараз. Тобто, який ми імідж маємо зараз на тлі всіх подій і на тлі війни?
Угу.
Я дякую, Аню, за роботу і за те, що ти відстежуєш подібні історії. Насправді їх потрібно виловлювати, як то кажуть, і е, намагатися зупиняти розвиток подій, ну, тому що туризм в Україні зараз це дуже тонкий лід, дуже чутлива історія. Він ледь жевріє з абсолютно об'єктивних причин. І якщо ми будемо додавати от таких от кейсів до загальної картини, я не думаю, що ми зробимо краще українському туризму. Е, попри те, що в світі дійсно багато охочих скупатися в крові і дійсно побачити, що ж насправді відбувається в Україні. Є інші способи побачити це. Приїздіть до нас, допомагайте нам, волонтерте. Можете навіть вступити в іноземний легіон. Всі ці опції абсолютно доступні. Нащо витрачати свої гроші задарма задля таких от дуже дивних і кривавих екскурсій? Дякую. Анна Ніколаєва, членкиня громадського об'єднання «Гільдія гідів України», гід по Львову. Ми крокуємо далі.